Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні Україна і парламент внаслідок бездіяльності перебуває в глибокій політичній кризі. Ми є свідками не лише кризи коаліції, ми є свідками глибокої кризи влади. Причини цієї кризи очевидні. Невідповідність тому, що декларує влада, її справам. Учорашні заяви міністра економічного розвитку Абрамавічуса, коли він подав у відставку, звинувативши у корупції найближчу людину до Президента, це нашого колегу Ігоря Кононенка, є надзвичайно потужним сигналом не лише для українського суспільства і для всього світу, а в першу чергу це набат для Президента Порошенка. Це тест на відповідність заяв Президента, декларацій про боротьбу з корупцією його реальним справам. Абрамавічус подав у відставку, тому що він звинувачує нашого колегу Ігоря Кононенка у корупції, у зловживаннях, у лобіюванні призначень людей на ті чи інші хлібні посади. Робити вигляд, що нічого не відбулося, не звертати на це увагу – це лише поглиблювати кризу, яка призведе до розвалу коаліції, до дострокових парламентських виборів, до відставки нинішніх керівників і, як наслідок, до дестабілізації ситуації в Україні, до реваншу банди Януковича. Я звертаю увагу українського суспільства, я звертаю увагу українського політикуму, що події, які зараз відбуваються, загрожують майбутньому країни, національній безпеці країни, загрожують європейському вектору країни. Чому? Не Путін винуватий у тому, що влада декларує реформи і їх не проводить. Не Путін винуватий у тому, що нам говорять про боротьбу з корупцією, а насправді влада продовжує займатися корупцією. Не Путін винуватий у тому, що мільйони людей, мільйони українців перетворились у жебраків внаслідок політики, яку проводить нинішній уряд. Я звертаюся до Президента, до уряду, до парламентської більшості. Схаменіться! Ваша політика веде до розколу країни, ваша політика веде до знищення майбутнього України. Я звертаюся до колеги Ігоря Кононенка, який зараз є в залі і чує мене. Вас звинуватили в корупції, вас звинуватили у зловживаннях. Ігор, кажуть, що ви нормальна людина, як людина. Але ви бізнес-партнер Президента Порошенка, вас звинуватили в корупції. Складіть депутатський мандат і дайте можливість розслідувати ті звинувачення, які вам висунули. Будьте чесним.
Будь ласка, 20 секунд, завершуйте.
Будьте чесним, не ховайте за мандатом, не ховайте за депутатською недоторканністю, дайте можливість антикорупційному бюро розслідувати звинувачення проти вас. Я звертаюсь до Президента Порошенка. Шановний Петро Олексійовичу, справа Кононенка – це ваш тест. Якщо ви будете...
Дякую, шановні колеги. Ну, ви вже взяли 4 хвилини. 4 хвилини, Олег Валерійович. 30 секунд, завершуйте, будь ласка.
Шановний Петро Олексійовичу, я звертаюся до вас не покривати свого давнього друга і бізнес-партнера Ігоря Кононенка, дати можливість розслідувати цю справу і показати всьому світу, що ми реально боремося з корупцією, а не лише на словах.